Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з соціумом. Діти, погляньте, як гарно за вікном. Ходить серпень рідним краєм, в позолоту все вбирає. Саме цю пору року ми можемо назвати золотою. Це означає, що ця пора красива. А чи знаєте ви, що ще в народі називають золотим? Це працьовиті руки, що також творять справжню красу. І саме про такі золоті руки майстрів та про їх дивовижну творчість у нас сьогодні і піде мова. Діти, я підготувала для вас уривок оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Послухайте його. Василь Сухомлинський «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі ніжки. А руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести від них, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком. А його і їсти шкода, білий, пишний, немов би ось-ось злетить. Бабуся питається: «Юрась, чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» «Якби у мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Діти, а тепер давайте пригадаємо назву і автора нашого оповідання. Правильно, Василь Сухомлинський. «Чорні руки». Про що ви дізналися з цього оповідання? Пригадайте, якими були на вигляд руки бабусі і яке диво зробила бабуся.
Як ви гадаєте, що відчував Юрась, розглядаючи спеченого голуба? І подумайте, чи можемо ми руки бабусі назвати золотими? Чому? Яке ставлення в нас викликає бабуся? Постарайтеся пояснити свою думку. Давайте зробимо висновок. Бабуся своїми руками не просто спекла хліб. Вона створила маленьке диво, виліпивши пташку, схожу на живу. У цьому майстерність і творчість бабусі. І неважливо, що за роки, прожиті в праці, її руки почорніли і вкрилися зморшками. Бабусині руки золоті, адже вони вмілі, старанні й працьовиті. Ми разом з Юрасем захоплюємося бабусею, як майстром своєї справи. Молодці, ви дуже уважні, мені сподобались ваші відповіді. Український народ – це народ-митець. Народне мистецтво багато традиційних народних виробів ми вважаємо витворами мистецтва, тому що їх зробили дійсно золоті творчі руки. А видів такого мистецтва існує чимало. Я запрошую вас на виставку народного мистецтва, де багато гарних і цікавих речей. Гончарство. Гончарство – це виготовлення керамічних виробів з гончарної глини, таких як посуд, іграшки, прикраси та сувеніри. Тож давайте роздивимось, які гончарні вироби у нас є на світлинах. Дивовижні пташки та кумедний баранець – це народні іграшки, робота золотих рук. Гончарі, як і глиняний посуд, прикрашений розписом. Розпис – це окремий вид народного мистецтва. У давнину розписували не тільки предмети посуду, прикрашали розписом іграшки, прикрашали печі. У техніці розпису створювали картини, народні, художні. Україні відомі Петриківський розпис. Погляньте на зразок такого розпису. Що ви бачите на ньому? Які кольори використав майстер? Чи подобається вам цей малюнок? А окремий вид розпису – це Писанкарство. Кого ж залишать байдужими наші писанки, барвисті, яскраві, прикрашені символічними візерунками? Їх автор – умілець, писанкар. Українська писанка – це не просто святкове великоднє яєчко, а й своєрідний символ України. Саме тому гості нашого краю часто везуть, повертаючись додому, дивовижні писанки, як сувеніри. До речі, оцей пам'ятник українській писанці знаходиться на острові Хортиця, і кожен може приїхати і подивитися на неї. Ще один вид нашого народного мистецтва – це вишивання. Які вишивані вироби ви бачите? Вишивальниці такі дива виготовляють за допомогою голки та кольорових ниток, рушники та сорочки. Вишиванки – це гордість України. Наші обереги, без них не обходиться жодне народне свято. А ще до давніх ремесел ми відносимо й різьблення та плетіння. Різьбярі працювали з деревом і шматочка дошки перетворювали на чудову скриньку або навіть на мереживо дивовижної краси. А вироби з плетіння виготовлялися з лози та рогозу, болотної рослини. На світлинах ви бачите лозяні пляшки, вазу та глечик, а також сплетені з рогозу кошик та черевички. Я хочу поділитися з вами добрим прислів'ям про працю золоті руки. Золоті руки вгору вернуть. Як ви гадаєте, чому так говорять? Про кого так кажуть? Про того, в кого руки працьовиті, умілі, кому вдається багато. Сьогодні ми з вами говоримо про золоті руки українських майстрів та майстринь, про українські народні ремесла. Тому запрошую пограти в гру «Додай слово». Вам необхідно добрати кінцеве слово для завершення речення. Ну що, ви готові? Тож починаймо. Ми щойно познайомилися з виробами українського Декоративно-ужиткового, вірно, мистецтва. Наступне речення. Вишивання, писанкарство, плетіння – це наші традиційні, вірно, ремесла. Працьовиті руки українських майстрів по праву називають так: золотими. Ми маємо пишатися працею народних умільців і їх труд, вірно, поважати та шанувати. Молодці, діти, і неважливо, що в наш час ручною працю здебільшого замінюють машини. Справжні витвори мистецтва, які найбільше цінуються і викликають загальне захоплення, завжди були і будуть речі, зроблені вручну. Тому вишивання, розпис та інші давні ремесла в наш час знову повертають свою колишню славу. Вироби наших умільців експонуються на виставках українських та зарубіжних музеїв. Вони стають найкращими подарунками і навчають нас пишатися своїми співвітчизниками.